Потік гуманітарних вантажів, що прямують на Донбас, координує логістичний центр у Краматорську. Харчі, теплі речі, будматеріали – все це розподіляють по містах, що постраждали від обстрілів бойовиків. За два тижні через центр пройшло понад п'ятсот тонн вантажів.
Логістичний центр у Краматорську щодня приймає сотні дзвінків. Допомогу на схід відправляють з усієї України, від Волині до Херсонщини.
Доброго дня. Логістичний центр, слухаю вас. Так. Так. Яка машина їде? Орієнтовний час, коли вона буде тут?
Харчі, будівельні матеріали, генератори, печі-буржуйки, теплі речі і навіть іграшки. У логістичному центрі все це розподіляють відповідно до заявок нужденних. Сортують рятувальники, волонтери, військові. За час роботи через центр пройшли сотні тонн вантажів.
З початку нашої роботи, ми почали це вже одинадцять сутки, як працює логістичний центр, надійшло понад п'ятсот тонн гуманітарної допомоги і відвантажено близько трьохсот тонн. Згідно тої потреби, яка є, на, виходять матеріали негайно.
Ваговози з гуманітарною допомогою щодня відправляються звідси на лінію розмежування. Матеріальної підтримки потребують жителі Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки, Сартани та Лаківки. Логістичний центр працюватиме, доки в ньому буде потреба. Артур Іванов, Рима Заболотна з Донеччини спеціально для телеканалу «Еспресо».